Виконуємо номер 20 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії і результат скороти. Завдання перше. Сума чисел 7 вісімнадцятих і 3 восьмих. Друге. Від суми чисел 17 39 і 11 39 віднімають 2 39. Третє. Сума чисел 5,13 21 і 4,20 21. І четверте. Різниця чисел 9,1756 і 4,4756. Приступаємо до виконання. Додамо чисельники, знаменник перепишемо без змін. Маємо 10 вісімнадцятих, можемо скоротити на 2. 10 ділимо на 2 буде 5, 18 ділимо на 2 буде 9. Отримали 5 дев'ятих. Знаменник переписали. Чисельнику 17 додамо 11 і віднімемо 2. 17 додати 11 буде 28 і відняти 2 буде 26. Маємо 26 39. Поділимо 26 і 39 на 13. 26 ділимо на 13 буде 2, 39 ділимо на 13 буде 3. Отримали 2 третіх. Додаємо цілі частини, 5 додати 4 буде 9. Знаменник переписали, додаємо чисельники. Отримали 9,33 21. Скорочуємо на 3. Це буде 9 цілих. 33 ділимо на 3 – 11, 21 ділимо на 3 – 7. Да ще й подамо у вигляді мішаного числа. Буде 10,4. І знаходимо різницю. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 9,1756 до віднімання. 9 подамо як 8 додати 1, а одиницю як 56 56. Та додати 17 56 будемо мати 73 56. І віднімаємо 4,4756. 8 відняти 4 буде 4. 73 чисельнику віднімаємо 47, а знаменник переписали. Маємо 26 56. І скоротимо на 2. 26 ділимо на 2, це буде 13. 56 ділимо на 2 буде 28. Отримали 4,13 28. Номер 20 із вправ для повторення розділу 1 виконано.